Оскільки уряд України поставив завдання скоротити споживання газу на 30%, з'явилася потреба переходу до більш економних видів палива, таких як торф, деревина, пелети. Якими темпами переобладнають котельні в області? Про це йшлося на нараді з питання підготовки області до опалювального сезону в обласній державній адміністрації. За рахунок інвесторів на альтернативні види палива вже перевели 44 котельні. Інші планується переобладнати найближчим часом, зазначають тепловики.
Раньше переход на альтернативу Национальная комиссия не давала возможности это делать. Сейчас, объединившись, я думаю, все это будет. Если кто-то не знает, с сегодняшнего дня там приняли постанову, она действует, все тарифы на альтернативе приравниваются к газовым. Поэтому бюджетные организации можете расслабиться.
В області газові котельні переводять на використання місцевих та альтернативних видів палива. У першу чергу переобладнають котельні бюджетної сфери області – лікарень, шкіл, садків тощо. На даний час вже проведено роботу на 12 об'єктах. Тепловики запевняють, що наразі область готова до зими на 95%.